Ще раз. Ще раз.
Руслан, ти сосав? Чуй, ти сосав?
Ні.
Сосеш?
Ні.
Кину сосати?
Ні.
Кину сосати?
Кину. Що ви, блядь, найобуєтесь? Тихо, ви туди.
Потім є.
Да я знаю. А давай ще раз, які вони. Кажи, Вася, я задом наперед.
Патлатий.
Ну чого тут? Коля, а ну підніми сідло. Сідло підніми. А руль?
Що руль?
Поверни.
Зроби руль.
Зроби руль.
Руль зроби.
Зроби руль. А ти пам'ятаєш, Аня, як на Йона спала? Це піцьки не повиростали. Добре.
Добрий вечір. Ти сосав?
Сосав.
<laughs> Ще раз, але голосно. Скажи голосно, будь ласка.
Сосав?
Ні.
Ще раз.
Сосеш?
Ні.
А кину сосати?
Ні.
<laughs> Так, так.
Так, то не так. Так, це не так, ти сосав?
Ні.
Сосеш?
Ні.
Будеш сосати?
Ні.
І.
Сосати?
Кину.
А ти знімай дальше.
Давай, то я знімаю.
Ти сосеш?
Тебе сосу.
Покажи руль, покажи руль. Покажи.
Ти сосав?
Ромчика Філківського я сосав.
На камеру. Давайте, оператор. Оператор Андрій, слухаю вас.
Ромчик Філаківський мені сосав. Під мостом.
А ще раз. Але щось, але без Ромчика і без Сані.
Без коментарів.
Давай щось нормальне, Хавко. Нормально. Оператор Андрій, слухаю вас.
Ти сосав?
Юра гей. Білий.
Нормальні новості, ще які новості.
О, ти сосав? Сосав?
Іди сюди, ото лесбіянка, блядь. Іди сюди, лесбіянка, блядь.
Ай, та де Ром?
То лесбіянка. Блядь, Роман Філаківський лесбіянка.
Де з'їв зуби, блядь. Ні, давай ще якісь новості, Хавко.
Нахуй не Які новості?
Стоп, новості.
Що може бути новості?
Моя дівчина.
Саню недавно ізнасилували. Сьогодні, подробиці свіжі.
Ще новості, які в прямому ефірі на телепередачі Андрій Плюс ТВ.
Маєш?
Ти гуси полетіли! Знімай нахуй гуси.
То які барабони.
Сосав? Тусуйте, що на голову не сосав?
Хавко, ні, чекай, ще новості трошки.
Нема новості.
Та новості.
Які новості?
Стоп, руль треба показати. Руль. Коля, покажи руль, покажи. Давай, давай, ну крутни рулем.
Який руль, блядь? Акуратно, щоб не зламав.
Ще, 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 ще більше.
Ще, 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 ще.
Ти бачили руль нахуй? Ти бачили руль, блядь?
А ну приїдьте, приїдьте.
Тихо, тихо. О, бачили, який руль, бля. А ну їдь на турі, їдь.
Як я так їду?
Чекай, давай до мене, давай.
Давай їдь.
Я так не поїду, блядь.
Та їдь, та сядь їдь.
Лега може сісти, блядь. Ти мене хіба пхати ззаду, блядь.
Ого, оператор Андрій, вважайте.
Що, я твій серйозно?
Ну, і ще новини, і ще новини на телепередачі Андрій TV.
Ні, ТВ. Сьогодні велика новина, бо білий Юра йде до клубу.
А ти йдеш до клубу нині? Йдеш на ланки?
Я їх допиздив нахуй там, блядь.
Маєш п'ятку, маєш п'ятку?
Маю десятку, блядь.
Та?
Хочу п'ятку, курва.
Будеш на п'ятку? То треба за вхід бабі не платити, за п'ятку треба, п'ятку. Будеш платити п'ятку?
Тихо, блядь, мені щось кола підпустило.
Будеш платити п'ятку?
Десятку віддам, блядь. І що п'ятку?
А 500 грам?
Я, блядь, не п'ю, курва, я, блядь, відрами товчу нахуй горілку, блядь.
Ой, бля, а медовуху?
О, блядь, це самі перший я, блядь.
А ти звідки то знаєш?
Ромчик Пілківський сказав.
А тато не ж не казав?
А ти не казав, тата в мене нема. Він спить.
То нема чи він спить, бля.
Він вночі спить. Його хаті нема, він спить.
А де він спить?
В Романа Філківському. Ліжку.
Ні, я таке чутки були, не видиш, ти раз в дворі спав.
Ні, це неправда.
А на дереві? Де в туалеті?
На дереві я не спав, я був всього до 2 години.
Мастурбірував?
Ні, я робив хату.
Так, а і ще новини. І ще новини. На телеекрані Андрій TV. Давай.
Юра Білий.
Ну, новості, новості.
Сперму кінчив, сперму кинув на ногу. Знімайте йому ногу. Була нога. О, диви, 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 тут, бач чорне, диви.
Чорне?
Біле, біле.
Чорне!
Біле!
Не чорне. А якого кольору та, що ти казав? То рідина?
Сіруватого кольору.
Ти звідки знаєш?
Я читав про неї.
Де ти читав про неї? Подробиці, подробиці.
Я зайшов в інтернет, в Google, написав.
Як написав?
Спермазоїди.
Як? Ще раз?
Спермазоїди.
Не, нормально.
Спермазоїди.
<laughs> Ну, далі. Далі, далі, далі.
І Саня трохи накінчив. Я взяв на експеримент. Довелося мені це провести.
І що, зачнув себе?
Тихо, мама дзвоне. Ні. Я заплодив пару дівчат.
А як? Яких конкретних?
Віку Дзюбу.
Ще кого?
Лесю. Юра Білий.
<laughs> А яку Лесю конкретно, бо знаєш, Лесів купа є.
Лесю Вовк.
То звідки вона є?
З Дубрівки.
Ти її пікав?
Ей, патиком пікав, блядь.
<laughs> Маєш патик між ногами?
Ні, патик я маю такий, блядь. Наручники прикував, блядь. Патиком відпиздив нахуй.
Як?
Патиком відпиздив, блядь.
Кого?
Лесю, блядь.
Та? По чому?
Пішов. Позаду, блядь.
По воду?
Ну нахуй, все.
Ну, ще новини.
Більше новин нема.
Ні, ну.
На сьогодні досить. Юра вам далі прокоментує.
Юра коментує. Коментуйте, хлопаки. Де він тік до Коста?
То гомік, то насилують його, я нині засила.
Як, хто він є, хто він є?
Та є гомік, його засила, бачиш, він ходить так раком, такого.
Хто він є ще раз?
Гомік!
<laughs> Хто гомік конкретно?
Юра Білий.
<laughs> Та буде в контакт.
Мені похую, блядь.
Ти се не відвертай, бо ти теж будеш в прямому ефірі. Ще новини.
Дякую за увагу. Це був неперевершений Діма Думич.
Ти, Діма, думаєш, що я знімаю?
Це оператор.
Давай, оператор Андрій, ще щось говори. Представ себе перед телеглядачами. Як тебе можуть навеличати, як твій псевдонім, можна сказати.
Саня Радик. Радик.
Тут таких нема?
Є.
Нема. Ти будеш Саня Радик, так?
Так, я Саня Радик.
Добре, я так і напишу, я відповідаю. Ні, давай, може, файний якийсь псевдонім тобі придумаємо. Може, зелено-біла муха.
Не, антикомар.
Антикомар?
Так.
Може, антимоль?
Ні, антикомар.
Антимольна таблетка.
Антиблок!
Антивірус?
О, тоже пойдет.
Антизалупа.
Ні, антивірус ні. Може, бджоли?
Ні, кінська залупа.
Може, пензлик?
Пензлик, бля.
Антипензлик, протипензлик, проти пензлика. А яке ти хочеш побажати, ну, телеглядачам, яке гасло, чого вони мають дотримувати за все життя?
Не мають дотримувати, я можу побажати їм.
Яке правило таке, якби...
Щоб нахуй такі відео не дивилися.
<laughs>
Це все, що я хотів вам побажати.
Ну-ну.
Вдалого перегляду.
А що, яка твоя думка про нашого президента?
Президент, та він лошара, бля.
Як він?
Тихо. Він лошара, бля.
<laughs>
Да.
Та так?
Не, часом він всі гроші хіба. Не, не так?
Ну.
Прикольно.
Давай. Бачите, наш старий вчитель фізкультури поїхав. Коротше, давай, тако, добре, що ти думаєш, що Юлька в тюрмі, ти то чув, ні?
Кінь в тюрмі, вона в кінській залупі, блін. Яка там тюрма в дупу, її там годують, блін, від 10 разів на день, блін.
Ні, а ти за Юльку чи ти проти неї?
Я проти неї.
Ти би її піхав, ні?
Не.
Е.
Я би її забив нахер. Як ту муху, бля.
А що ти думаєш про Азарова, того дебіла?
Кого зараз я про кого не чув, блядь.
Ти про кого не чув? А, про кого ти чув?
Нікого не чув.
Добре. Добре. А що ти думаєш про наш футбол український?
Не, українського не знаю, знаю чапельський футбол.
Ну давай, що ти думаєш про чапельський футбол? Конкретно цитатами якимись, відомими людьми, які описували наш футбол.
Є пару відомих людей, це я.
То ти пара, та?
Коля Хавко Володимирович.
<laughs> Ти пара конів. <laughs> Ну, ще що?
Є відомі такі футболісти.
Які?
Юра Білий.
Конкретно Дуглас Коста. Далі.
Коля Хавко.
Миколай, воротар.
Саня Радик.
Такого то нема.
Є ззаді.
То він не Радик.
Добре, піздярик. Так, що хто є там?
Ну які?
Славік Дудель.
Дудель?
Дудель.
Може дядя?
Ну, срочно, дядя.
Добре, ще яких ти видатних футболістів чаплі знаєш? Ти може старших трохи, таких як Жидан.
Ти не думай.
Бобік.
Чоло повитирай.
Бобік.
Покажи свої ноги.
Нахрен
Покажи пальчик. Покажи пальчик. Я би вже ліпше ноги брудні показав, чим таку фігню говорити, ні? А ну ще що?
Де мій футболіст ще був?
Ти ноги.
Покажи ноги.
Нахуй.
Покажи канапку.
Покажи піську.
Ти ноги?
Покажи піську. Покажи піську.
Так.
Ти пацан?
Ні, тьолка.
Докажи.
Бачу тітку.
Покажи, ні, реально просто.
А,
50 копійок дам. Це я 50 копійок. Давай за 50 копійок ти показуєш.
а, бля, он ще бляху показував, блядь.
Добре, добре. Як ти думаєш за наші дороги українські? От ти маєш такий байк, таку кубіту, таку махіну, тут чуть не комбайн, бачиш, сідло вилітає.
Диви, блядь, диви.
Генеруй.
Ого.
Ні, він ще зігнав.
Ту бамба.
Башли, багажник, бамба.
Бамба! Бамба!
Кого ти будеш на ньому возив?
Я тут, бля, їжджу сам на ній. Сюди їду.
А з ким нині йдеш на диски? На диски йдеш з ким?
Я диски хаті маю, від трактора ще маю, від ровера диски маю, і диски від комп'ютера маю, які ще?
А за патками де їздиш на зиму?
Патиками. Та я от, о, все, цілу залупу нашу вкрадаю.
Як? Що вкрадаєш?
Цілу нашу ту залупу.
А конкретніше?
Цілий час її вкрадаю.
Блять.
Патиками.
А конкретний той район, що ти саме перше казав так на камеру, гарно.
Який район?
На букву З.
Залупа що?
<laughs> Ну, давай ще що?
Зроби так во.
Чим ще можу сказати?
Покажи пащеку.
Хуєпу, блядь, показую нахуй. Це вже забагато просто, блядь.
А що тобі ще, що ще хочеш? Може, ні, ну як? Що ти думаєш за наші взагалі дороги? Ну ти маєш такий байк, я ж то вже казав, знаєш, байк такий, бачите. Ноги брудні.
Що байк, блядь?
Ноги брудні, він бігав нині футбол проти лемків.
Та гроблять, їх всіх дупу.
Що, блядь, він?
Забив три гола. Три голі. Три голі дупи забив. Там ворота впали, то ти їх зламав?
Часом.
О, ні, хто зламав ворота? Хто зламав на горі ворота?
Буц.
Буц, блядь, не пизди.
Має бути.
Тако, що ти думаєш за наші українські дороги, чувак?
Що дороги? То, блядь, яма на ямі, От ви, яма, блядь.
Покажи яму зблизька. Покажи пальцем, пальцем покажи, пальцем.
Ото яма, блядь. Яма ту!
Пальцем.
Замочи палець.
Тому ще.
Замочи палець.
Тому ще є. Ні, це жирно.
Так. Що ти думаєш за наші бджоли?
Які бджоли?
Мертві бджоли не гудуть, є такий вислів в народі. Я...
Марко?
Ні, є такий вислів, мертві бджоли не гудуть, як ти то розумієш?
Що, брат, що, блядь?
Ну як ти розумієш, мертві бджоли не гудуть?
Ну що не врубався, нахуй, хуйню, не пизди мені таку хуйню, блядь.
А що тобі говорять?
Ти мені якусь хуйню дав мені якусь, блядь.
Що так сідло крутиш? Воно щось поламане, бля.
Бджоли, блядь. Воно, блядь, насильщина, блядь.
Насилував? Хто його насилував конкретно?
Думаєш, метро.
Ну такого нема.
Є такий.
Нема такого. У мене є псевдонім, якого ти не знаєш.
Є такий, блядь. Адідас, підірас.
Бачиш, Адідас пише. <laughs> Чуєш, тебе рука на лівому плечі.
Добре. Преш дві, бля.
Не канає. Так, де муха літає. Муха!
Ото комар полетів.
Собственного персону. Де комар, Юра? Покажи комара. Давай, я тебе знімаю, давай, давай.
Бачите, наша річка, де там Хавко сказав. Ні, давай ще що.
Спати хочу.
Що ти думаєш за наші українські дівчата? Які вони, які вони?
Всі жирні корови, бля.
І що, ні, ні, навіть такої нема, що ти би знав, провів остаток своєї житті?
Нема.
Як нема?
Нема, бо я не бачу, я в світ не виходжу, я сиджу в хаті за комп'ютером цілими днями, блядь.
Вийшов.
Нині тільки вийшов в світ, блядь, перший день.
Бачите його руки, такі роботящі, а ноги. О! Добре, все. Ми завершуємо нашу телепередачу Андрій TV. Ще останні слова, які би я хотів сказати. Як ти думаєш, ну, не, натурі, скажи свій псевдонім, як би тебе мали назвати люди?
Пензлик!
Давай, Пензлик, давай, на камеру, кажи, я Пензлик. Давай.
Я пензлик.
Гарно.
Я пензлик.
А де ти поступаєш? Пензельне училище, так?
Так, педколедж.
Пензельне.
Так.
Молодець. Все, скажи, помахай ручками. Помахай ручками. О. <laughs>